І вечором ми перерахувалися, і вийшло, що якраз нас рівно двісті чоловік. Десь в обід прийшла адміністрація колонії, вигнала нас всіх на вулицю. Вони щось там ходили по ангару робили. В самому ангарі стояла кран-барка і трансформатор. Вони сказали, що вони нам проводять нічний, нічне світло. Десь вони там знаходились дві-півтори години, після чого вони пішли, і ми назад зайшли в ангар. І стається перший вибух в бараку якраз коло цього трансформатору. Я просто побачив спишку, я з верхньої частини нар упав на, на підлогу, і зразу другий моментальний вибух, і все починає горіти.
Ольга Константиновна. Поверьте мне, для меня эта ночь была самая страшная в моей жизни. Когда я, я не знала еще ни списков же не выставляли. И уже на второй день, когда телеграм-канал выставил списки погибших ребят, и когда и мои глаза читали этот список, поверьте, слезы застирали, затирали глаза, там пятьдесят с лишним человек было погибших, ребят. И мелкий, мелкий шрифт. И я дрожащими глазками, руками читала этот список. И когда я не, не обнаружила его там, не, не было его фамилии там, я сказала: слава тебе, Господи, что он живой. Но это очень страшно. семнадцатого июля ему исполнилось сорок лет. Был обмен в этот день, девяносто пять на девяносто пять. Я так хотела его голос услышать. Думаю, ну сейчас позвонит, сказать, сказать, мамочка, в честь моего дня рождения меня отпустили. Ну, не случилось, не свершилось, не позвонил.
І коли це все це трапилось, я почула, я зразу зателефонувала в Женеву, Міжнародний Червоний Хрест. Я дуже-дуже їх, ну, умоляла, просила, візьміть мене з собою, ви ж повинні туди поїхати, подивитися, що там трапилось. Там знаходиться мій син. А вони кажуть, а хто вам сказав, що ми збираємо? Ми нікуди не поїдемо. У мене так і діти виховані, і онуки, і донька. Я приїхала по надграничний вік. Був такий подарунок на День української жінки. І мені прислали відео, де мій син у полоні, і він звертається до української влади, щоб його від, ну, обміняли, від кого це залежить. Що він знаходиться там та не там-та, і він звертається, щоб, будь ласка, ну, обміняйте мене, поверніть мене додому. Психолог дивилася на його відео, е, ну, З полону і таке відео. І вона мені казала, що він незламний, що він то. Я кажу, ви мені хочете, як мати, заспокоїти? Він сидів ровно, голова була поднята, плечі, голову він не нахилив. Він її тримав високо, гордо держав, його, каже, не зламали. Ви гляньте на його очі, вони злі. Вже десять з моєю фамілією обміняли хлопців. Але, на жаль, у нас така, таке прізвище, але це не мій син. Спочатку мені дзвонили мої знайомі, ну, коли прочитають фамілію, не всі знали ім'я мого сина. І мені всі дзвонили, там, тебе можна привітати, але це кожного разу була для мене травма. Мені дзвонили і казали, що є можливість його витягнути з полону. Один хлопець, якого відпустили, як він сказав. Ну, для цього треба прийняти російське громадянство, російський паспорт і жити на, на тієї стороні. Але, каже, це не ваш варіант. Це не ваш. Я прийняв це рішення, тому, ну, цей хлопець каже, я прийняв це рішення, можете мене засуджувати, в мене в Україні залишилась мама, але я вже не можу терпіти і чекати дві ложки каші на вечерю. Але я спілкувався з вашим сином, це не для нього. Якщо ви так зробите, він це прийме як зраду, і ви його назавжди потеряєте. Це не ваш варіант.
Я впевнений, що це була закрадена вибухівка. І всі так думають, тому що ніякої зброї поки що нема такої точної, щоб прям попасти в одне місце з інтервалом дві секунди. І коли стався взрив, криша була назовні, а не всередину. Я думаю, що це була помста нам. Страта просто.